Цікаво, багато лекцій розкажемо. Так, пропустіть, будь ласка, мого колегу.
Так спішив, що аж машину
Всім доброго вечора.
Олександре, будь ласка, да, пожалуйста.
Так, всім так, доброго вечора.
Ага.
Пане Єгор, будь ласочка, станьте збоку від нас. Я вам дуже-дуже за це вдячна. Ви чудовий. Так, тема нашої лекції синдроми, психологічні захворювання та синдроми. Дивіться, ми відділ SD, наша пряма обов'язки – це хірургія та психологія. Зараз ми хочемо провести вам дуже круту, цікаву, можливо, десь моторошну лекцію. І почнемо ми з такого цікавого синдрому, можливо, ви десь чули, як лицьова сліпота, і що взагалі це таке, вам розкаже мій чудовий колега. Будь ласка, колега, вам слово.
Так. Дякую. Дивіться, є такий розлад, він пов'язаний з нездатністю впізнавати обличчя. Цей стан може виникнути в результаті ушкодження певних частин мозку і має значний вплив на соціальні взаємодії та функціонування особистості.
Так, вас
Поясненням та визначенням цього розладу є така назва, як просопагнозія. Це є розладом в обробці інформації про обличчя. У людей з цим станом може бути складно з розпізнаванням обличчя навіть близьких друзів або родичів. Це не є пов'язано з зором чи іншими проблемами з зоровими функціями, але зумовлене ураженням певних областей мозку, зазвичай в правому висхідному потиличному долі. Причинами цього може бути ушкодження мозку, такими як травма, інсульт, нейродегенеративні захворювання, наприклад, хвороба Альцгеймера, або інші нейрологічні стани. Ці ушкодження можуть впливати на області мозку, які відповідають за обробку інформації про обличчя. Симптомами цього розладу є труднощі в розпізнаванні облич.
Не все зчитуй тупо, не треба все зчитувати, ну. Трішки своїми словами.
Та стараюся, лише треба.
Вас не чути.
Якщо що, вас не чути.
Так, перепрошую, прокашлюсь. <clears throat> Люди з цим станом можуть мати проблеми з розпізнаванням навіть власного обличчя. Інші симптоми можуть включати втрату здатності розрізняти емоції на обличчі, а також ускладненням сприйняття соціальних ситуацій.
Тобто ми розуміємо, що це таке, да? Так, в декілька словах, що ми розуміємо, що це таке. В штаті був, в Сполучених Штатах в нас тут був такий один випадок, що військовий, отримавши поранення в голову, Коли прокинувся після довгого коми, він усвідомив, що він не розпізнає будь-які обличчя.
Добрий день.
Не розпізнає ні своє обличчя, ні обличчя своїх рідних.
Алло.
Але дуже цікавий факт, що інші його почуття загострились в декілька разів.
А що появилося? Які канали ще появилися? Чи є?
І він своїх рідних впізнавав, уявляєте, впізнавав своїх рідних по тому, як вони ходять, по тому, як вони беруть чашку зі столу. Тобто він настільки зміг з цим жити, що навіть впізнавав своїх рідних по тому, як вони ходять. Це дуже круто, як на мене, але ну, це і не дуже в плані того, що це дуже така хвороба, що ми не можемо бачити навіть свого обличчя. Якщо у вас є якісь питання по першому, будь ласка, з наших розділів, запитуйте. Нам буде дуже цікаво послухати вас, наші поважні гості.
От якщо, наприклад, людина, ну, не впізнає обличчя через цей синдром, так?
Так.
А чи можливо якось асоціативно, наприклад, на рівні якихось, можливо, картинок чи щось такого, ну, те, що.
Ви повністю не бачите будь-якого обличчя.
Ага. А, взагалі, тобто.
Тобто воно у вас, знаєте, просто як його не існує.
Ага. Тобто навіть, а якщо це маска якась чи щось, от, ну, типу того.
Так, як говорили люди, які хворіли, що вони навіть цього не бачили. Ну, тобто, що все, що зв'язане з обличчям, його не існує, як, знаєте, біла пляма. Ну, як заблюрене щось.
Угу. Дякую, дякую.
Жесть, яка страшна хвороба.
Так, одну секунду.
Ніжки трішки потрібно розім'яти.
Так, <laughs> замили ніжки. Добре, наступний із синдром, він дуже-дуже так цікаво називається, це Аліса в країні чудес. Хтось, можливо, чув про цей синдром?
Вибачте, будь ласка,
От я про це чув.
Це лекція по чому?
Психологія? Психіатрія.
А, все, зрозумів, стоїмо, слухаємо.
Так, добре. Хтось чув про такий синдром, як Аліса в країні чудес?
Я особисто чув.
Що ви про нього чули?
Ну, там з приводу того, що людина якби не розуміє, в якому, типа, як в нашому розумінні, вимірі вона знаходиться. От, можливо, щось трошки не туди, але от щось таке чув.
Ну, так, трошки не трошки не туди.
Я дуже вибачаюсь, шановні медики, там людинка
У нас
Трошки не
поламалась.
лекція, будь ласка, зайдіть ви.
туди, але...
Трошки зайняті зараз.
Я понял.
Так,
Пане медик, там людина померла. Помирає, верніше.
Колега, будь ласка, допоможіть людині.
Зараз, шановні медики займаються лекцією, так.
А,
Так, можна, да, я продовжу?
Так.
Такий синдром Аліси в країні чудес, те, що людина не розуміє розміру навколишнього її світу.
Точно, це воно.
Так. Да, є два таких напрями в цей. Це макропсія, це коли навколо все занадто велике, і мікропсія, це коли навколо все занадто маленьке. Тобто людина не усвідомлює навіть наскільки вона велика або наскільки вона маленька. Ну, тобто величезна машина може для неї здаватися малесенькою іграшкою. І навпаки, якась маленька іграшка, лялька чи ще щось може здаватися для неї дуже-дуже високою, величезною просто. Навіть якісь там продукти і все інше, це зможе бути для неї дуже великим або дуже маленьким. І ці два напрямки, прямо це мікропсія і макропсія, може бути одночасно. Тобто ми можемо бачити речі одночасно і великі, і маленькі. І ще може бути по одному. Тобто ми можемо бачити завжди речі дуже великі або завжди речі дуже малі. І з цим діагнозом дуже-дуже важко жити, тому що ми всі усвідомлюємо, да? Ми зараз усвідомлюємо, що ми там люди, 1,60 м, і ми знаємо, що якщо нас зб'є автівка, то це вже буде фатально і, ну, не завжди фатально, да? Але нам потрібно буде сходити до лікаря і все інше, але і ті люди, вони не усвідомлюють, тому вони в свій час живуть десь більше в кімнаті, і за ними потрібен постійний догляд, і це дуже-дуже складно. Якщо у вас є якісь питання, будь ласка, задавайте, мої хороші.
А от, наприклад, якщо, а от, можливо, в моєї колеги є теж питання, а я потім наступне задам.
Добренько, будь ласка, колега.
А скажіть, будь ласка, у нашому штаті багато таких випадків було?
Взагалі, за історію штату було біля 200 випадків.
Угу.
Зараз на даному
Воно не заразне?
етапі в штаті немає таких випадків.
Ні.
Це більше передається.
Ну, яке воно передається шляхом, типу повітря-крапельний чи який?
Ні, генетично.
Ні, воно не заразне, це
Це не заразно,
А,
спадково.
Це сімейна хвороба.
а це може бути як генетично, так і після якихось ускладнень.
Я вже злякалась.
Це може бути навіть таким ефектом шизофренії, ну, тобто таких на ранніх стадіях. Ну, це може, знаєте, підключатись.
Ну добре, а як воно лікується? А як воно лікується?
Воно не лікується.
На жаль, на даний момент.
Типу, це людина.
Так, так.
Тобто лоботомія не допоможе, да?
<laughs> Ні, ні, ні.
Ну, <laughs> зараз, на щастя, таким не дуже так лікують такі захворювання лоботомією, але завтра буде лекція, ми розкажемо, як лікували такі психічні захворювання.
Людина буде страждати все життя, правильно?
Тому приходьте, буде прям дуже цікаво.
А де завтра буде зустріч?
Тут же, о той же час.
Тут?
Ага, я зрозумів.
Колега, будь ласка, продовжуйте.
Так, звісно. Хотів би вам розповісти ще такий розлад, як просоночний стан. Це є розлад функцій сну. Тобто людина, так, напевно, у нас у більшості він є.
О, то про мене.
Цей стан характеризується мимовільними рухами тіла, діями якимись незрозумілими. Тобто, як це відбувається? Коли людина прокидається, у неї є певний етап фаз сну, тобто, коли виділяється адреналін, норадреналін, і тіло пробуджується. А цей стан порушує ці етапи, тобто людина прокидається, вона приходить в свідомість, починає ходити, якісь ранкові дії виконувати. І тут вона мимоволі бере і розбиває чашку об землю. Не розуміючи просто цього, продовжує далі якісь свої дії.
А розкажіть, будь ласка, а можна будити таку людину?
Таку будити людину не рекомендовано.
Ні.
Така людина після цього стану походження, вона може жити своїм спокійним життям, але в цьому стані, коли вона прокидається, вона забуває абсолютно все. Будити цю людину не рекомендовано, краще просто, ну знаєте, як сновида, щось типу подібне, так?
Так.
Але людина з цим станом, вона спокійно живе, вона може працювати, тобто в цьому стані вона може працювати, вона може спокійно виконувати будь-які задачі, і коли вона прокидається, вона абсолютно все забуває. І дивується, хто це зробив, і це може перерости дуже такі нав'язливі стани.
Ну, це прямо про мене. А підскажіть, будь ласка, а рушничка можна ложити на, ну, біля ліжка, наприклад, коли можна?
Так, можна такий прохолодний рушничок, прохолодний, так, щоб людина, коли ставала на цей рушничок, вона могла прокинутися самостійно.
Так.
Але в таких випадках, це коли просоночний стан, людина не відчуває холоду.
О, дуже дякую для вас за інформацію, ви для мене дуже сильно допомогли. Дуже дякую.
Може, в когось ще.
Окей.
Так.
Наступне, про що б я вам хотіла розповісти. Так, мене чути, да?
Так.
Про Ієрусалімський синдром. Хтось, можливо, чув?
Перший раз в житті чую.
Чули? Не чули?
Це ж щось з мовою, да? Зв'язано?
Ні. Це пов'язано з тим, що коли людина прилітає в Єрусалим, так, і вона там знаходиться, їй здається, що в неї є якісь неймовірні божі сили, і вона творить якісь дива, і вона починає проповідувати, ну, тобто, взагалі вести себе, як десь там в біблійному поводив себе Ісус. Цей стан лікується декількома походами до психологів, але ось є такі стани, які ти приїжджаєш в якусь країну, і ось є такий стан, якщо ти дуже
Бля, я щас усну.
Зміна клімату чи як?
Ну, впечатлительний, вибачте, просто.
Ну,
Вразливий.
Так, розуміємо, так. Ну, це не зі всіма людьми, це тільки ті люди, які прям дуже це сприймають близько-близько до цього серця і дуже чекають цієї поїздки, і потім в них є такі стани. Є ще такий цікавий стан, як парижський синдром, про який розкаже вам мій чудовий колега.
Так, є такий цікавий синдром. Він пов'язаний з тим, що люди, приїжджаючи в Париж, вони очікують від цієї поїздки чогось просто неймовірного, романтичного, цікавого. І прибувши на місце, вони бачать реалії, з якими вони стикаються, і їхні всі очікування швиденько розвіюються.
Тобто цей синдром теж так само лікується, як і Єрусалимський, з декількома сходами до психолога, але коли наша психіка зіштовхується з тим, що не очікує, ми очікуємо щось типу неймовірно романтичне, що там нам зроблять пропозиції, там руки з серця, троянди з Ейфелевої башти падають, і все там неймовірно, і пахне парфумами, круасанами і всім іншим. І ми зустрічаємось з звичайними людьми, інколи з безхатьками, все одно в всіх країнах є безхатьки, давайте без цього ніяк. Ось, і ми зіштовхуємося з такою вразливою реальністю, наша психіка не витримує і дає такий збій.
Потім в нас буває така задуха, ускорене серцебиття і нервозність. І ось після цього нам потрібно було б дуже-дуже-дуже декілька сходити до психолога. Такий же самий синдром є і синдром Стендаля. Це коли ми бачимо якісь круті витвори мистецтва і не очікуємо побачити щось таке прям вау, неймовірне і щось подібне. Є ось таких три синдроми, вони от якось подібні, але Єрусалимський і Парижський — це так більше до міст, а Стендальський він більше до витворів мистецтва. З першим цим синдромом захворів сам Стендаль, коли приїхав і побачив фрески, і він втратив свідомість, і йому було дуже погано, і з цього прийшла ось така назва. Є ще чудовий такий і дуже одночасно моторошний синдром, синдром чужої руки. Хто чув?
Перший раз чую.
Дуже цікавий синдром.
Дуже цікавий синдром — це коли ви не володієте своєю рукою. Тобто одна ваша рука, якою ви володієте, уявіть, що це права рука, все нормально, да? Ми можемо там поклацати пальчиками, да? Все ок, ви її володієте, все чудово. А ваша інша рука намагається відрубати вашу праву руку за те, що ви її керуєте. І ліва ваша рука, ви її взагалі не керуєте, не можете нічого зробити. Така рука може самостійно, повторюю, самостійно братися за оголонні дроти, може душити вас, може взагалі, як там правою рукою ви застібаєте гудзика, а ліва їх просто розстібає. І люди в таких вже запущених випадках можуть навіть намагатися відрубати собі цю руку. Якісь питання?
Ну ви ж так не лякайте вже. Не лякайте відвідувачів.
Вибачте, все нормально, це не це лікується, все добре. Я вас не налякала, правильно?
А яким чином лікується?
Ну, якщо ви все час вчасно повідомили про це лікарів, то так можна трішечки симптоми, ні, трішечки симптоми можна трішки послабити, але все одно ви будете відчувати ось це, що ця рука не ваша.
Ампутація?
І так, в основному люди спочатку нікому про це не розказують, а потім вже приходять до лікарів з ампутованими кінцівками.
Є ще такий спосіб в нейропсихології, типу як блокування нейромедіаторів. Тобто деякі нервові закінчення блокуються, і тоді цей синдром трішки відступає. Ви частково можете володіти вже цією рукою.
Ну, це прям, якщо ви, як я й говорила, вчасно звернулися за допомогою.
Ось, ну і ще останній синдром розкаже мій колега, і на цьому ми будемо трішки вже, думаю, завершувати нашу цікаву, трішки моторошну лекцію.
Так, секундочку. Я не знаю, що який.
Добре, в нас ще є один такий цікавий синдром, як клінічна лікантропія. Коли людина думає, що вона перетворюється на вовка, і всім своїм видом показує це. В неї починає навіть на руках рости більш таке густе волосся. А ви розумієте, що все в нас іде з голови. Тобто навіть починає рости волосся, людина починає не спати вночі, особливо на повню, вона може там вибігати в ліс, починати вити на місяць, і вона думає, що вона повністю перетворюється на перевертня. Навіть є такі випадки, що там людей лякав хтось. Коли вже прийшов час і населення зрозуміло, хто це, тому що пішли полювати на це, а це була звичайна дівчина там з довгими ногтями, яка думала, що вона перетворилася на вовкулаку. Або є ще дівчатка теж хворіють, такі хлопчики в одній мірі, так, і дівчата, і хлопчики, люди думають, що вони перетворюються на котиків, на птахів, а ще навіть є, що люди думають, що вони перетворюються на якісь рослини. Ну, як вам? Скажіть мені, будь ласка, як вам взагалі після цього всього? Розкажіть, будь ласка, якісь маленькі ваші фідбеки, мені б дуже цікаво було почути, як вам було взагалі?
Можливо, ви
Або якісь питання.
Можливо, стикалися з подібними розладами.
Все дуже кльово, ви дуже великі молодці.
Я думаю, що саме цей репортаж ми будемо запускати на Кванті десь після 12-ї, знаєте, щоб дітей не лякати, але
Дуже дякую.
Так.
було дуже пізнавально, дуже цікаво.
Останній дуже.
Ні, цікаво, цікаво, молодці.
Так, останній дуже такий моторошний.
Вам дякуємо за увагу, дуже гарна аудиторія.
Дуже, дуже вам дякуємо. Ви були неймовірна публіка. Мені було б ще дуже цікаво послухати все ж таки маленький ще фідбек від наших колег. Пане Данте, будь ласочка, і пане Ашот, будь ласочка, скажіть нам декілька коментарів, нам теж було б дуже цікаво від вас їх почути, як від наших таких неймовірних чудових колег.
Скажіть, будь ласка, багато у нас хворих таких психічних?
Ні. В нас такі випадки, вони дуже-дуже рідкі, і ми намагаємось на ранніх стадіях це вже вияснити і протидіяти цьому. Тому не хвилюйтесь, все в нас дуже-дуже чудово. Тому, будь ласка, пане Данте, скажіть, будь ласка, декілька слів, я вас дуже прошу.
Ой, та що я можу тут сказати або додати? І скажу лише те, що наші лікарі найкращі,
Алло, алло.
Блядь.
готуються своїми лекціями для публіки, як тільки можна краще.
Може хтось 26 ЄМС-ку спавнити, бо в мене взаємодія
Тобто я
Зараз.
вообще
горжусь тим, що являюсь їхнім керівником.
27.
26, 26.
Єбать, скрізь проїбався.
Дуже дякую. І пане Ашот, будь ласка, якщо можете, декілька слів, нам було б цікаво послухати.
Каже, просила мама, просив тато, я вас дуже прошу, іди нахуй.
Пане Ашот, будь ласка, якщо ви можете, декілька слів нам скажіть, нам було б дуже цікаво, будь ласка.
Ай.
Пане.
Він від страху говорить.
Ну, зрозуміло.
Мабуть, він замріявся.
Добре. Під впечатленням такий все ж таки.
Ви бачите, він, напевно, вовкулаку перетворюється.
Під враженнями.
Так. Під враженнями. Дякую. Під враженнями після таких цікавих розмов. Тому мої чудові, неймовірні, дорогоцінні жителі штату Квант, я вам дуже-дуже вдячна, що ви прийшли сьогодні до нас, послухали нас. Мені було дуже приємно, ви неймовірна публіка. Приходьте, будь ласка, завтра. У нас завтра теж буде цікава лекція про лікування психічних та психологічних захворювань. Вона буде трішки цікава, десь страшна, а десь, можливо, трішки і смішна. Тому, будь ласка, я буду вас дуже з неймовірним очікуванням чекати тут, завтра, в той же час. Дякую вам, ви неймовірні.
Дякуємо.
Ура!
Вам дякую.
Дякую вам.
А кого кликали останнім щось сказати?
Просила мама.
Колегу.
Ну,
А, я зрозумів, бо я не розчув.
Трішки в себе підійшов.
А розкажіть нам, будь ласка, пане, розкажіть нам трішки, як вам взагалі лекція, можливо, ви щось скажете на пару слів, будь ласка.
Я в смислі?
Так, ви трішки.
Ну, знаєте, я в медичному не досить таки продвинута людина і за своєю спеціалізацією, спеціальністю зовсім, в принципі, репортер.
Я їбу. А всі бачили, які, блядь, появились в настройках оцього виберіть місце появи, перезавантажити.
Це вже якесь, я думаю, синдромопсихічне пошкодження, не знаю чого.
Я один тормоз поняв.
От, тому що в репортери, ну, скажімо так, ідуть, в принципі, повні такі люди з психічними вже якимись, ну, якщо жартуючи.
Ну, як і психологи.
Да, розумієте. От, які дуже, дуже, мабуть, не те, що з психічними розладами, мабуть, люди, які вміють читати своїх співрозмовників або людей,
Там лекція йде.
Що у вас тут? Вітаю.
яких вони беруть якісь там інтерв'ю чи
Вітаю. Лекція йде.
Ой, вітаю знову, пане Микола.
слухають, наприклад, от якісь лекції, і від себе можу сказати, що це одна з найкращих лекцій, які я чув, от, дуже інформативна і, в
Дякую, дякую. А я забув.
Дуже дякую.
принципі, на жаль, не так багато людей, як хотілося б бачити, тому що в нашому житті психологічно-психічні розлади, вони досить таки часто виникають, і, думаю, послухати було б цікаво великій аудиторії.
Ну, ми думаємо, що з часом таких проводжень, таких лекцій в нас буде трішки більше, і ми з задоволенням будемо чекати всіх і навіть більше. Тому ми вам дуже-дуже дякуємо і за такі приємні, чудові слова. Дуже дякую. Гарного вам дня. І або вечора.
Пане Офтер, пане Офтер,
Я думаю, що, до речі, з приводу широко, скажімо так, аудиторної тематики ваших лекцій можна якось буде з вашим керівництвом теж поспілкуватись і запросити або вас, або якогось іншого спікера до мене в Квант FM студію і на ефірі якісь теж лекції прочитати.
Ти з четвертого разу в двері попав, блядь, ніхуйово. Каже, просила мама, тато, я вас дуже прошу, іди нахуй.
Я думаю, це буде непогано.
Чудово, ми з задоволенням.
Я, до речі, тільки хотів запропонувати.
А,
<laughs> Добре, тоді ми з вами
Чекай.
продовжуйте.
обговоримо цю історію.
Один Данто без форми прогулює.
Слухаю вас.
От, і вже якось більш конструктивно тоді прийдемо до якоїсь дії.
Ну, це встав на хер.
Добре, чудово, дуже вам дякую.
І вам, і вам.
Ну.
Все.
Став на хетку і мене прогулювати.
Гарного вечора.
Гарного вечора.
Правильно.
Гарного всім
Не хворійте.
Дякуємо.
Наступного разу приходьте самі, беріть з собою
Дякую.
Добре, добре.
друзів.